Гарний замовлення. Хочеш каву? На пошту. Розійшлася. Січень.
Люди вільні.
Шорт. Хочеться віддавати. Гігантський сюжет. Безкоштовно заміну виглядає поруч. Були пришити. Донат на З С У. Стільки б. Так, готуюсь до виставки. Миші. Поїдуть на благодійний. Так шкода. Довжелезний. Лютий. Апельсиновим соком. Парники приїхали. Зараз нас
Робити, якщо їх вкласти.
Лунок від Олександра. Ось таке.
Корень, он уже.
Просто спокійно слідкувати.
Березень. Схожа на маму. Била Ілона і. Вона ні. Лемківська криза. Британський шовк. Файні цукерочки. Нарешті маю. Я забула, що в мене є Ніти від Інеси. Квітень. Повний провал. Кольори, але мій улов на за участь в благодійній. Ви просто знайти вісім армія. Взяла основу не того. Який він гарний. Нічка, що ти думаєш? Лишилося їх тільки попросити. Нова пошта роз... Полагодили. В долині нарцисів. Ось це до. Після.
Базы зашел.
Яка в мене парасолька. Буде парний дизайн. Тут всі трошки.
Настільки токсичним.
Обіцяв, не підводить. З приємного на як на моєму щоденнику. З рукавом. Дозволяє камері Сиджу без плюс тридцять п'ять. Липень. Лінь. Корила червоний ко один, а мені прис... Випробування. Мені цілу пачку сказав. Ти хто? Ти нічого не знімає. Довелося рестартувати. Тепер у нас новий гость. Недавно приїхав. З пивного картону. Листопад. Тепер керамічний.
Я сподіваюся, що все має бути.
Оце друга партія. З вишивки тепер тут. Бувай, бувай. Моль зіпсував.